В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. За перші тижні роботи до ветеранського простору «Ветеран Про Запоріжжя» звернулися близько 250 людей. Платформу презентували Раді ветеранів та Раді жінок загиблих героїв Шевченківського району. Зараз триває активне знайомство з центром послуг по всьому місту, щоб усі ветерани та їхні родини мали рівні можливості отримати підтримку. Під одним дахом у просторі зібрані представники всіх служб, готових допомогти. Тут можна отримати допомогу щодо працевлаштування, юридичних питань, а також психологічну підтримку.
Якщо людина не може встановити собі статус, вона приходить, приносить відповідний пакет документів, фахівець супроводу ветерана вже знає, які формулювання повинні бути в довідках від військової частини, які формулювання повинні бути в медичних документах, достатні для того, щоб пов'язати травму людини безпосередньо з захистом батьківщини, щоб йому встановили статус. Це найбільш затребуване наразі питання. І це перше питання, з яким людина демобілізована стикається, яка приходить, повертається до цивільного життя.
Не тільки члени родини йдуть до психологів, навіть коли приходять члени родини загиблого і звертаються оформити якийсь пакет документів, незалежно від якого фахівця. Дуже часто буває, що на людей накатує. Накатує, людина починає нервувати або плакати, то психологи просто виходять в зал, підходять і готові надати допомогу прямо в залі. Я вважаю, що саме такий підхід і дає людям відчуття, що вони прийшли в таке місце, де до них ставляться небайдуже.
Підняти настрій, дізнатись щось нове та подорожувати, не встаючи з дивана. У сьомій міській лікарні з'явилась нова книжкова поличка для військових. Це вже четвертий літературний куточок, відкритий у медзакладах міста для ветеранів, які проходять реабілітацію. На поличках понад 70 книг різних жанрів, від пригод і класики до мотиваційної літератури, які тепер доступні для тих, хто одужує після служби. Книжки різних авторів збирали для військових небайдужі запоріжці через мережу міських бібліотек. Кожна з них – це частинка вдячності та підтримки для тих, хто захищав нас. Така ініціатива має подарувати душевний спокій ветеранам, допомогти адаптуватись до мирного життя та зняти психологічну напругу між процедурами. Адже, як відомо, читання теж може лікувати не гірше фізіотерапії.
Лікарі підтвердять, що читання дуже крута штука, вирівнює тиск артеріальний і взагалі очищує голову і допомагає заснути, відпочити. Тому з великою подякою до кожного з вас за те, що ви робите, за те, що захищаєте ціною власного здоров'я. Звертайтесь, читайте. Певно, що дівчата допоможуть, якщо треба щось вибрати, якусь цікаву книжку. І дякую, ми намагаємось робити наші лікарні затишними.
Веселі розваги, динамічні ігри та драйвова дискотека. Саме так пройшов день для наймолодших у Центрі культурних послуг «Хортицький». Районна адміністрація організувала свято до Дня захисту дітей спеціально для малечі військовослужбовців. На учасників заходу чекали аніматори, а наприкінці приємний сюрприз. Подробиці розкаже Анна Крамаренко.
Ми будемо вже відпочивати. Ну що, ви готові?
Цього дня незламний хаб перетворився на справжній центр розваг. Дітей чекали не лише ігри, а й танці. Малеча брала участь у грі «Джаз Денс», де відтворювала танцювальні рухи за екраном.
Світлове шоу, вечеринка, дискотека.
А чого б тобі ще найбільше хотілося?
Щоб тато швидше повернувся.
Ми танцювали, кидалися цими салютиками. Аніматори нас розважали. Танцювали, стрибали, стрічки кидали. Було дуже весело.
А яке твоє найбільше бажання?
Щоб війна закінчилась.
А ще для дітей виступали артисти циркової студії. Інтерактивну святкову програму організували напередодні Дня захисту дітей. Для найменших виступали різноманітні творчі колективи Центру культурних послуг «Хортицький».
Це колектив сучасного танцю Dance Power, Dance Hall Queen Time, також зразкова циркова студія «Торнадо». Програма інтерактивна, яка включала в себе руханки, ігри, танці.
Святкування об'єднало близько сотні дітей військовослужбовців. Окрім незабутніх вражень, на них чекали і чимало сюрпризів.
Діти сьогодні побачать чудову шоу-програму, отримають аквагрим, отримають чудові браслети. І я взагалі вважаю, що вони найголовніше отримують гарний настрій.
Кожного дня ми кажемо, дякуємо нашим захисникам та захисницям, тому що вони дають нам умови для розвитку і нашого району, і міста Запоріжжя в цілому.
І також дуже важливо приділяти увагу сім'ям наших захисників та захисниць, їх дітям. І сьогоднішній захід тому підтвердження. Ми і надалі будемо виступати з такими ініціативами і об'єднувати зусилля заради того, щоб, ще раз підкреслюю, діти відчували увагу і також дуже важливо, щоб у них було живе спілкування не через соцмережі, а саме на таких заходах.
Завершилося свято запальною дискотекою та неоновим дощем зі стрічок. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Ловлять усе – і рибу, і порушників. У Запорізькій області триває масштабна боротьба з браконьєрами, які з початку квітня завдали природі збитків на понад 2,5 мільйони гривень. За цей час інспектори Держрибагентства вилучили понад 800 одиниць незаконних знарядь лову. За словами фахівців, порушники часто діють під покровом ночі. Як рятують фауну Дніпра і що загрожує тим, хто ігнорує заборону, знає Вадим Сорвін.
Цей пристрій ехолот зазвичай використовують для вимірювання глибини водойми та виявлення об'єктів під водою. Його використовують у щоденних рейдах інспектори Держрибагентства на Дніпровському водосховищі, зокрема й на річці, що є притокою Дніпра, Вільнянці.
Проводимо рибоохоронний захід з виявлення заборонених знарядь лову, а також, якщо є рибалки, котрі порушують правила любительського рибальства, теж виявляємо. Якщо є якісь порушення, то ми складаємо адміністративні протоколи за частиною 3 статті 85. Це не грубе порушення. Якщо є грубе порушення, ми складаємо частину 4 статті 85 КУАП Адміністративного кодексу. Взагалі стало менше, як було раніше. Патруль просто працює кожен день, цілодобово. У нас працює гаряча лінія, спільні заходи з екоінспекцією, спільні заходи з водною поліцією, з громадськими інспекторами.
Вже за кілька хвилин у поле зору ехолота потрапляє одне із заборонених знарядь лову. Спеціалісти пояснюють, навіть якщо сітка пуста, а власника немає поблизу, знаряддя вилучають.
Оце бочка раколовка, це заборонене знаряддя лову.
Втім, найчастіше інспектори зустрічають так звані риболовні екрани. Це зазвичай саморобні знаряддя, сітки, які натягнуті між двох палиць. Саме там ми знайшли першу жертву браконьєрів – коропа, який застряг у сітці. Якщо поруч був власник, отримав би штраф на понад 3,5 тисячі гривень.
Или карп. Это карп. Карпик. Маленький карп.
Окрім пошуку браконьєрів та заборонених знарядь лову, інспектори також проводять бесіди із тими рибалками, які вийшли до берега. Зокрема, пояснюють усі сезонні правила та заборони і дають поради щодо вилову деяких видів риби.
Окуня появилось багато, ну він маленький. Ну, такий, такий, такий.
Тільки не виловлюйте, будь ласка, ні одного карпа, ні одного карпа.
Дуже багато.
Мілкого карпа попадався тільки в прошлому году, штуки 3-4 такі жовтенькі.
Випускай. Угу.
Думаю, та що це за ерунда? Та я таких взагалі не беру ніколи.
Випускали, да?
Кошка їх не їсть, а я їх, чи то короп, чи то карась, я їх.
Ага. Випускайте. Все, вам гарного дня, ні хвоста, ні чешуї.
Да.
Пливемо далі і натрапляємо поблизу Вільноандріївки на ще одну пастку для риби, де виявили двох заручників – рака та окуня.
Що воно робить? Бачите, піймалась рибка окунь, і благополучно ми її випустили до природного середовища. Оце такі тут сіточки, бачите, прив'язані. Вон, бачите, а от рак, молодь рака, бачите, дивіться. Зараз будемо випускати його до природного середовища, тому що він був пійманий, ви ж бачили таку сіточку. А відпускай. <laughs> Не хоче йти. Відпускай, дивіться. Іди, гуляй, давай. Оп, пішов.
Серед заборонених безгосподарських знарядь лову, які вилучили інспектори, також зонт-пастка, що вкрай небезпечна для риб та раків. Вибратись з неї самостійно вже не зможуть. Але найбільшим трофеєм став саморобний павук, а поруч зі встановленими пастками у відрі теж чимало заборонки.
Бачите?
Ось бачите, вона вже використовувалася, бачите, залишки ікри є на сітці.
І ось отож.
А саме так нереститься сазан, оскільки на мілководді вода вже прогрілася до сприятливої температури. Інспектори наголошують, нині в межах Дніпровського водосховища ловити рибу заборонено.
21 травня риболовля на всіх річках, а також на головній річці від греблі Дніпровської ГЕС вниз за течією дозволяється з берега 7 крючків на одну особу, 3 кг плюс один трофейний екземпляр. Але варто зауважити, що наразі нерестова заборона ще триває на Дніпровському водосховищі в межах Запорізької області. Це означає, що рибалити дозволяється поза межами нерестовища лише з берега, використовуючи не більше двох гачків.
Було вилучено раколовки, павук та от такі заборонені знаряддя лову екрани. Згідно акту вилучення безхозного майна, всі знаряддя лову обірковуються та здаються на склад.
Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Понад 50 людей врятували міські рятувальники на водоймах з початку поточного року. Все через ігнорування заборони відвідування прибережних територій та річок, через потепління та чималу кількість відпочивальників біля води надзвичайники разом з міською рятувальною службою провели чергові спільні навчання. Відпрацювали, зокрема, три надзвичайних сценарії. Один з таких – гасіння пожежі з постраждалим. Окрім цього, удосконалили навички порятунку людей на воді. Для цього задіяли катери та легкомоторні човни, за допомогою яких рятувальники доправили умовних утоплеників на берег.
Умовно, там був один постраждалий. Йому надавалася медична допомога медичним розрахунком ДСНС і проводилося умовне гасіння пожежі також нашим розрахунком. Крім цього, відпрацьовувала комунальна рятувальна служба, відпрацьовувала рятування потопельника умовного. Також вони впоралися з усіма поставленими задачами.
Міська аварійно-рятувальна служба працює 24/7 як на запорізьких пляжах, так і на прибережних зонах, де чимало охочих скупатися у річці. З майже півсотні врятованих за поточний рік 20 людей вивільнили з-під льоду, зазначили у службі. Також чимало відпочивальників були врятовані з острова Дубовий, що посеред Дніпра. Туди після обміління річки можна дістатись пішки з Хортиці, проте через підрив дамби Каховської ГЕС рівень води залишається динамічним, тож такі прогулянки часто бувають небезпечними.
26 людей ми евакуювали з острова Дубовий, які, зневажаючи правила безпеки, виходять відпочивати по мілині, піднімається вода, і вони повернутися на острів Хортицю не можуть. Ми виїжджаємо, евакуюємо людей. Вже кілька років як заборонено відвідування місць масового відпочинку, в тому числі саме на воді, і купання в річці Дніпро та інших саме водоймах. Цей документ дійсний.
В обласній науковій бібліотеці відбувся дебютний творчий вечір Оксани Бевзюк «Бузкові вірші». До війни авторка поезії жила у Пологах, де працювала у місцевій газеті. Перші проби пера були ще у 2018 році. Вирвавшись з окупації, Оксана відчула потяг до творчості. Каже, поштовхом стало знайомство з містом Старого Лева, після якого у творчому доробку з'явились вірші про каву. Окрім цього, Оксана Бевзюк писала поезію про рідне село, квіти та весну. Наразі у доробку поетеси понад 200 віршів. Як каже сама авторка, готує збірку суто про бузок.
Бузок дощами напахтився, його сорочку хоч викручуй, шарпнеш рукав мокрющий рвучко, і вуаля, за мить вже й ти вся, стоїш розквітла та пахуща.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.